Не.
І так, ми коротше в академії.
Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я.
Якраз маємо виїжджати. Хай кожен скаже, що думає.
Іни нема, як ми вийдемо?
Я сам не знаю, де я.
Я хвилююсь за наше здоров'я.
Буде погано, відчуваю погляд соромно, стискаю зуби, опускаю очі, спокою немає.
Так, коротше, так. Ні, так, коротше, п'ятдесят чотири метри. Коротше, поїдемо завтра. Ну, що ні, не хвилюйся, ви мені буде завтра. Я готовий це зробити. Все ж
Я?
Та говори собою.
Я еще не знаю, или я буду прыгать. Юра, я боюсь. А-а-а.
Маша, я з тобою. Іна.
Да, я тоже дуже-дуже хочу прыгать, але дуже-дуже боюсь. Ми боїмося.
Я з вами.
Очні день з учора, сили думки з тіла, бажання смерті норма, те, що душа хотіла. На окривавленому тілі постав свій знак у темноті, плинув палить світло і жити боляче мені. Це не сон, це моя кров, моя згвалтована любов. Це не сон, це моя кров, моя зґвалтована любов. Це не сон, це моя кров, моя зґвалтована любов. Це не сон, це моя кров. Розідрані судини снів, що витікають на асфальт, псує кров у голові, мер життя повільний кайф, засинаю у пітьмі, розкриваючи очей, бачу пальці на стіні, тіло мертвої пухлини. Це не сон, це моя кров, моя зґвалтована любов. Це не сон, це моя кров, моя зґвалтована.
Обіцяю повернути всі гроші одразу ж після приходження їх на мій безпосередньо банківський депозитний рахунок. Інна, що можеш ти сказати на це?
А я обіцяю повернути гроші одразу, як я повернуся з дому.
Дякуємо, Вова. Ми тебе любимо.
Ми вже майже приїхали на точку. Всі страшно хвилюються, і не розумію про свої емоції.
А я просто я не знаю, в мене, в мене якесь таке змішане почуття, що я не знаю, чи я хвилююся, чи я боюся. Да, точно.
Немає слів, Вовка, чесне слово. За, за цілу подорож в мене мову одняло.
Скажу, коротше, суть того, в мене страшний мандраж. Я страшно переживаю, мене дуже-дуже труханить. Але я ж не можу дочекатися, коли я стрибну. Хватить.
Так, ми вже на місці. Кажи, Юра.
По-перше, ми дуже хвилюємося. По-друге, ми це дуже хочемо зробити.
Як це можна так говорити?
І по-третє,
Це святохи, коротше.
Нас істерика!
Подивіться, подивіться на Інну.
Я зараз помру. Я не знаю.
Так, дайте мальчик, дивіться, вони можна влетіти. Я не можу, просто я страшно переживаю! Я боюсь!
Хмаринки небо висота, зелений планер наче птах, холодний вітер писок дме, до сонця він несе мене. Відстань до сонця така мала, відстань до сонця така мала, відстань до сонця така мала, відстань до сонця така мала. На сонці не росте трава, зелених гілок теж нема, ведмеді білі не шиють, корови меду не дають. Відстань до сонця така мала, відстань до сонця така мала, відстань до сонця така мала, відстань до сонця така мала. Така мала, така мала, така мала, така мала.
Летить у космосі земля, а поруч з нею колія. Хто знає, як надовго це, куди цей вітер нас несе. Відстань до сонця така мала, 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 така мала.